Доброго дня, любі діти! Я чарівна фея музичної країни. Завдяки моїй чарівній паличці все навкруги оживає і починає грати різноманітними мелодіями. В музичній країні вітаються не так, як ви звикли. Ви кажете своїм батькам «Доброго ранку» чи друзям «Привіт». А жителі моєї країни співають пісню. Це і є їх привітання. Послухайте, я вам заспіваю. Доброго ранку, пташки співають, добрі люди день починають, тінь у кутку заховалась, дрижить, сонце зійшло і до праці спішить. Подивіться навкруги, яка краса! Діти, а допоможіть мені відгадати загадку. Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває, коли це буває? Звісно, навесні. А для весняного настрою зробимо незвичайний музичний інструмент.
Пропоную вам зробити ударно-шумовий інструмент, який називається маракас. Це символ латиноамериканської музики. Він допоможе з самого маличку розвинути почуття ритму.
Для цього нам знадобляться будь-які матеріали, які є в кожного вдома. Будь ласка, приготуйте їх та будемо починати. Беремо ємкість. Ми використовуємо звичайну іграшку слайм. Наповнюємо будь-якою крупою. В нас це рис та горох. Кожна крупа звучатиме по-різному. Беремо паличку з-під суші чи звичайну шпажку. Обмотуємо ізолентою. Так вона буде виглядати краще і безпечніше для дітей. А також можна взяти звичайнісіньку пляшечку з-під йогурта і також наповнити її крупою. Зараз ми її звільнимо від наліпок і будемо прикрашати, щоб вона мала естетичний вигляд.
Діти з великим задоволенням почали прикрашати пляшечку, але фарба береться на долоньки, тому я вам пропоную краще брати липку стрічку і обмотувати. Коли все готово, нам потрібна поміч дорослих. Закріплюємо клеєм всі деталі маракасу. І наш музичний інструмент вже з нетерпінням буде чекати, поки з ним пограються.
Приготували маракаси, тож починаємо наш оркестр.
Готували? Так, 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 так. А тепер по колінцям. Капають краплинки. Інша колінка. Кап, кап. Долоньки. Другу. Все, давай.
Дякуємо батькам і вам, малята. До нової зустрічі!